Така сильна історія. От, я був на бойовці, і ну, ми вже так доволі таки довго там були, чотири місяці. І, ну, понятно, що морально воно тебе трошки підпаює. От, і, ну, для мене сама краща розрядка — це футбол. І що то я, як-то попалась мені якась гра Карпат. Я ж дивлюсь, що там є знайомий тренер, це Ігор Геннадійович Єрмаков. От, і я як-то сам собі нафантазірував, що думаю, може йому там набрати, спросити, чи, чи можна лі було б там зробити таку авантюру, там потренуватися, ну, з прем'єр-лігою, тобто подивитися вообще, як це, що це. Ну, що, ну, в мене, допустим, такого досвіду немає. І було цікаво. І я так, ну, знаєш, думаю, та ладно, спрос не б'є в нос, типа, спрошу. Запитав у нього, він так, ну, знаєш, тепло, тепло відповів мені. Типа, я запитаю, ну, в принципі, не бачу тут нічого такого там страшного, либо що-небудь. І в мене так, знаєш, появилася така вогник надії. Я думав, о, ну супер.
Якщо є можливість на щось вплинути і, і допомогти людині, то ну, вже ж треба допомагати. Тим більше тут, ну, скажімо так, непересічна історія, і тому я вважаю, що якщо є можливість, обов'язково треба допомогти.
Я взяв відпустку на одинадцять днів. От, п'ять з них ми домовилися, що я потренуюся тут в Карпатах. От, далі вже команда приступає до підготовки до чемпіонату. Повертаються в них збірники, якби в них свої задачі, в мене свої задачі. Тому я дуже вдячний, що мені пішли на зустріч і дали таку можливість потренуватися тут. До двадцять четвертого лютого якби грав в професійній команді в першій, в першій лізі, от, в еф ка Краматорське, до цього називався Авангард Краматорськ. Ну а після двадцять четвертого там трошки позаймався волонтерством і пішов добровільно захищати Україну, захищати нашу державу. Попав, я вважаю, тоді ще це не було там Kraken. От. Зараз це спецпідрозділ ГУР МО Kraken. Я вважаю, на мою думку, що це один з найкращих підрозділів в Україні. От, якщо брати по міркам там У П Л і зрівнювати з футболом, це топ три для мене. Ну і так складається <laughs> склад- моє життя. Я всім кажу, з- заправ ще кока. <laughs> Ні, ну якщо так розібратися, то е, така, знаєш, е, я звенья одної цепі, і така, таке звено, я вважаю, дуже серйозне, тому що я заправляю танки, заправляю медиваки, заправляю кобри, всю техніку, пікапи, все остальне. Тобто, ну, я вважаю, що вообще, в принципі, робота на Г С М, на П М М, як в нас називається, то це така, знаєш, солярка, це, це кров війни. Тобто без неї, по суті, ти, ну, ніяка те- техніка, ніхто не може добратися там в якісь определенні точки. Це така дуже, дуже відповідальна справа на самом деле. Були, навіть були такі виїзда, коли Якби ти виїжджаєш непосредственно на та, там, танковий бій, є танки стоять в тилу, а є танки стоять на позиціях. І, ну, ти мусиш виїхати, відпрацювати, забезпечити їх пальним і, якби, ну, естественно, дуже швидко <laughs> тут свалить. От, і в нас були такі серйозні виїзда, коли ми вже думали, що все, типа, ми там двісті-триста, і не зрозуміло, що з нами буде. Час як будто завмирав. І це насправді було дуже страшно. От, бо хто скаже, що там не страшно, це все буде брехня. От, і, ну, забезпечили, звісно, забезпечили, заправили, все зробили, відпрацювали, ну і повернулися до себе на локацію. Я дуже люблю футбол. От, і, ну, просто, знаєш, е, е, ти дивишся на все, на ситуацію дивишся збоку і представляєш, наприклад, там, ну, там, я теж міг би там би грати, я там би міг би там, не знаю, участвувати в якихось там змаганнях і так далі. І що мене таке, ну, гложе, да, те, що проходять на, ну, в моєму, в моїй ситуації, проходять просто золоті годи, як це називається, знаєш, золоті часи. От, що з кожним роком ти там не молодішаєш, і, ну, ясно, а час в спорті, він дуже швидкий. Тобто, условно, там за десять років ти мусиш собі створити там ім'я якесь, щось заробити на життя і так далі. І коли там ти вже три роки там на війні, день у день, а ці три роки пройшли дуже швидко, і там ти повертаєшся назад і думаєш, йоп, там було там двадцять шість, <laughs> зараз уже двадцять дев'ять, і ще не зрозуміло, коли там це все закінчиться. Але я повернусь. Не знаю, скільки ще сезонів, звісно, я зіграю, скільки дозволить, мабуть, здоров'я. Але те, що повернусь, може тренером, може якимось спортивним директором, може хтось підтягне там.
Вже зараз е, потрібно думати, як допомогти тим хлопцям, які зараз нам допомагають. Тому що ну, я не люблю цих таких пустих слів, е, більше люблю вчинки, що ну, ми граємо і маємо можливість тренуватися завдяки таким хлопцям, як Паша. І тому я вважаю, що ми, якщо маємо можливість, повинні зробити все, щоб їм, в свою чергу, якось допомогти відновитись, реабілітуватись.
Я вважаю, в принципі, це навіть не то, що касається там футболу або ще що-небудь. От люди, коли діляться так на два таких типи, то, ну, в армію не треба йти немотивованим. Тобто, якщо зараз взяти, ну, в любій, в любу команду, там, от я дивлюсь, там Т Ц К спакувала там якусь Ф К Полтаву на блокпості, забрала футболіст і так далі. Ну, вони не мотивовані, вони займаються своїми, ну, якби, своїми справами, тим, чим вони можуть займатися. В плані там, чого, ну, в плані, в якому плані? Вони на своєму місці, там, в цей час, і, ну, одних толку, типа, не буде там.
Розумієш? І, ну, якби, хай вони грають в футбол, приносять, не знаю, не, не пропаганда, да, а краще, не знаю, донатять, да, там, з зарплат них там щось вичитують і на якісь військові збори і так далі. І цим будуть корисні. Ну, то есть я це так бачу. А не просто, знаєш, спакувати, набрати, лиш би набрати, а потім ці люди — це є баласт в армії. От чого, наприклад, мені подобається наш підрозділ, тому що до нас ще не так просто і попасти. Знаєш, це як у УПЛ. Тобто, ну, ре- реально. І, ну, коли до нас приходять люди, вони розуміють, куди вони йдуть і що вони будуть робити, і роз- розумієш, да, що то есть, ну, вони, вони мотивовані. Мені взагалі все одно, хто що там думає, хто що там скаже. Раніше я там соромився цього, десь мог засунути, ну, своє мнение подальше і сказати людям, знаєш, нальстить. Тут я бачу, що все дуже хорошо на самом деле розвивається. Мені подобається, що тренера, вони як е, современні, сучасні, сучасні тренера, і в них е, підход сучасний. Тобто в них немає того, що, знаєш, там, мене учив мій дід, а мого діда учив мій прадід, і треба там, не знаю, пригати, бігати, без толку і так далі. Тобто по якійсь системі, не знаю, яка була тридцять, го- тридцять років назад. Тому я бачу просто, як тут все робиться, і, ну, мені, мені дуже це імпонує. Отак тобі скажу, що в цій команді, ну, хлопці реально грають в футбол. І я думаю, це навіть видно по турнірній таблиці і по самій грі Карпат. Тобто це те, що видно неозброєним оком. Що тут думати? Просто нам сказали, треба, типа, позивні. І почалось там той турист, той там, е, не знаю, фізрук, той там е, тракторист. <laughs> Ні, ну понятно, що я грав все, все життя в футбол і, ну, звісно, що я футболіст. Я другого б і не придумав би. Часов Яр — це останній два з половиною місяця. На Запоро- Запорізький напрямок, не буду казати де, але дуже близько. Були випадки, коли ми виїжджали, ми не брали здоровий КАМАЗ, ми виїжджали на пікапі, поставили бочки, взяли маленький насосик і поїхали. І я сиджу з автоматом збоку, і був інший водій був. І я поставив, типу, ж на пред... ну, запобіжник поставив. І сиджу ж такий вже сконцентрований, все серйозно. І сидить водій, відкривашка сидить такий, типу, так улибається. Я думаю, що він улибається? Я ж вроді все правильно роблю, знаєш, на, на стрьомі. Він говорить: "Не, брат, говорит, снимай, говорит, этот предохранитель, там времени не будет". <laughs> І ти сидиш уже такий, йо, ну ладно, хорошо, окей, типа, добре, я все зрозумів. Ну, звісно, звичайно, були такі випадки, коли ти так на грані. Я приїхав з якогось виїзду ночі і вже був заморений, то що ми, ну, ми коли шарашимо, ми дуже, ну, реально дуже важко, ми там можемо по тридцять годин не спати, знаєш, і ти вже, ну, то есть ти вижатий лимон, ну, ти вже, для тебе реальність це вже, знаєш, як хочеться просто відпочити, перезарядитися, немає цього часу. Тобто ти должен отработать повністю, і потім, може бути, тебе там дві-чотири години е, буде на якесь відновлення. І далі знову пішов цикл, далі, ну, війна. Тобто це так відбувається. І я приїхав з виїзду і випригував з КАМАЗа і, коротше, надірвав зв'язки.
І в мене нога така була, такий галік. Ну, ми вже були в Харкові, тобто ми вже були на такій, на ротації. Я пішов до медиків, поїхав в больницю, наложив собі гіпсову шину, щоб швидше все зажило, швидше, да. І, коротше, відпочивав там вдома, сім днів мені дали. І почалася опять, е, почалася опять движуха. Тобто е, начався там наступ чи на Ліпці, чи кудись, коротше, почалась бойовка. І треба було швидко виїхати, типа, заправити нашу арту, от, е, відпрацювати, забезпечити їх пальним. І я, коротше, мені дзвонять, типа, що ти зможеш, там не зможеш. Конечно, типа, смогу. А я з гіпсом приїжджаю до себе, беру КАМАЗ, е, е, ну, КАМАЗ теж високий, на одній ногі запригаю на цей КАМАЗ, е, вилітаю, коротше, вилітаю вже там, ну, з нашої бази, виїжджаю і зустрічаю інструкторів. Е, А інструктора, ну, такі, ну, серйозні, у нас взагалі класні пацани. Е, НАТО, ну, якби пройшли натовські навчання, ну, такий бойовий досвід теж дуже серйозний, були во французькому ле- легіоні. І, ну, пацани, з якого там, знаєш, їхнє, їхню повагу заслужити, ну, це дорого варте. Я е, це, це, з цього КАМАЗа відкриваю двері, випригую з однієї, а тут гіпс такий здоровий, випригую з КАМАЗу з однією ногою, він такий: "Ти що, типа, уїжджаєш на виїзд?" Я говорю: "Ну да, говорю, уїжджаю, типа, і біжу ж бігом на бочку, пригаю на бочку, там закриваю бочку. Типа, та ти що, типа, типа, отбитий. Я кажу: "Та ми всі такі, ти ж знаєш, там, братан, давай, говорю, я полетів, там, пока, то все. І після того, ну, я там відпрацював, всіх, ну, заправив, вернувся. І після того ми бачились з цими ж хлопцями. І вже, знаєш, так тепло привітались, тепло там, е, якби вони в лице мене, ну, знають. Я їх, ну, я їх то понятно, що знаю, то що я їх бачив багато разів, і для мене це теж, коли вони там з тобою здоровкаються і ще тобі там е, улибаються, то ти вже теж, знаєш, е, цвітеш якби від цього, тому що, ну, заслужити повагу від таких людей, то це дуже достойно. Я з ним перетнувся зараз, от, е, да, говорю, братанчик, говорю, ну підгни кіпу, <laughs> даже надо этот, поучаствовать. Е, та ну що, е, я коли тільки приїхав, це, кстати, перша людина, з якою я законтачився. Е, Він мене не пам'ятає, ну це нормально, ну, тому що ми грали один проти одного тільки один раз. Е, Він тоді грав за Маріуполь, е, я грав за Яруд. Вот. Е, І в мене просто є фотографія в інстаграмі на старій сторінці, е, де він там мене відбирає м'яч, і ми так з ним поспілкувалися, тепло поспілкувалися, нормально. І я йому показую, типа, цю фотографію, він такий: "Ой, та ти вообще, типа, з Маріка, з Маріуполя, типа, ти этот". Я кажу: "Ну да, були, були там теж приємні спогади з того міста і, ну і так, з ним, да.
Він е, дуже добре тренується.
Тому нічого сказати не можу. Навіть якщо так я б не знав, я б думав, що ця людина просто на перегляді. Тому досить непогано. Я вважаю, що і взагалі клубу великий плюс, що робить такі, скажімо так, акції, що залучає таких людей до нас, і їм приємно, бо коли ти знаходишся там, психологічно дуже-дуже важко. Е, Я цього не знаю, але можу тільки уявити, що це дуже тяжко. І він мені розповідав, і він просто каже, що дуже хотів перезавантажитись і такі емоції отримати тут. Я думаю, він це отримає.
Якщо враховуючи, що я там, е, не знаю, зліз з КАМАЗа п'ять днів назад, то я ще й нічого. <laughs> Е, Тому ну, я задоволений. Ну, і собою задоволений, і тренувальним процесом задоволений, і, е, в принципі, тим, е, що мені уділяють час, зі мною спілкуються, ну, це є нормально. Тому, звісно, я перезавантажився, зараз я поїду двіжувати. <laughs> От. Ну і надіюсь, що коли це все закінчиться, я справді повернусь в футбол.